На перехресті вулиць Чорновола та Карнаухова у Рівному утворилося провалля. третього лютого біля Басівкутського водосховища провалилася частина дороги. Причиною стало аварійне пошкодження каналізаційного колектора, трубопроводу зовнішньої каналізаційної мережі для збирання і відведення стічних вод.
Вчора, вчора отримали повідомлення щодо витоку з колодця е, стічної води. Е, виїхали на місце, побачили, що дійсно є аварійна ситуація на каналізаційному колекторі діаметром шістсот міліметрів. Зреагували, огородили місце пошкодження. Сьогодні тривають ремонтні роботи для того, щоб можна було відновити послугу водовідведення і усунути аварію.
Для місцевих мешканців перекрили водопостачання та розпочали ремонтні роботи, а саме міняють ділянки трубопроводу і колодязя.
Використовуються поліетиленові труби, будуть використовуватися, і також залізобетонні кільця попередньо у нас вже вони підготовлені для монтажу. Роботи, скоріш все, будуть проводитися в нічну пору часу, бо тому що так як складність робіт не дозволяє провести їх в день, тому будемо розраховуємо на ніч.
Сума коштів, яку витратять на проведення всіх ремонтних робіт, буде відома згодом.
Суми ніякі не можу сказати, оскільки сума вираховується тоді, коли завершуються роботи, по мірі того, які затрачаються матеріали для проведення цих робіт. Матеріали на підприємства наявні.
Частину ділянки на перехресті Чорновола та Карнаухова огородили. У зв'язку з даною подією утворюються великі затори. Роботи будуть продовжуватися й у нічну пору доби. Людмила Жук, Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.